Я дякую вам. Значить, я би хотів спочатку сказати про наш факультет і в цілому про наш університет. Значить, ну, ви знаєте, що один із самих молодих університетів на Закарпатті, це Закарпатський державний університет. Ми зараз будемо святкувати 15 років цьому університету. По великому рахунку я би хотів сказати, що цей університет пройшов унікальний шлях. Від коледжу, від простого навчального закладу до навчального закладу четвертого рівня акредитації. Іншими словами, вже вище нічого немає. Це і визнання з боку держави, це і відповідно наявність всіх підтверджуючих документів з боку Міністерства освіти. І тому я би просто хотів би зараз запросити не просто на факультет міжнародного бізнесу, а запросити всіх молодих людей, які закінчують сьогодні, і вже трошки закінчили, бо зараз почався, ви знаєте, значить, аспект не вступної комісії, а сертифікації молодих людей, запросити до нашого Закарпатського державного університету. Відносно нашого факультету, факультету міжнародного бізнесу і міжнародного права. Насамперед я би хотів би сказати, що факультет міжнародного бізнесу і міжнародного права – це унікальний факультет, і унікальність його полягає в тому, що на регіональному рівні ці дві спеціальності, вони є не просто унікальними, а є специфічними, і їх не викладає жодний навчальний заклад нашої області. Іншими словами, не Національний університет, не Мукачівський державний університет. Таких спеціальностей немає. Та й по великому рахунку ця спеціальність, наприклад, яку ми цей рік відкрили, міжнародне право, наскільки я розумію, вона представлена лише в одному, на західному регіоні, лише в одному університеті, це такий університет, як Львівський національний університет. Нам було це неважко зробити, ми пройшли певний шлях, важко зробити, вибачайте, ми пройшли певний шлях для того, щоб відкрити нову спеціальність, необхідно підготувати три кандидати наук. Ми спеціально підготували три кандидати наук по міжнародному праву. Це той позитив. По великому рахунку, тільки в нашому вузі є три таких кандидати. В інших навчальних закладах нашої області таких кандидатів наук з міжнародного права немає. А які ж преференції ми даємо нашим студентам? Ну, насамперед, я би хотів би, щоб ви зрозуміли, що на сьогодні не треба підготувати не просто спеціаліста, а людину, яка володіє іноземною мовою. Бо, як свідчать статистичні дані, як свідчить досвід, людина, яка на сьогодні знає мови, іноземні мови, вона на 30-40% може легше влаштуватися на виробництво. Це той позитив, який ми надаємо.
У нас приблизно 30-35% навчального часу віддається для вивчення іноземної мови. Причому на факультеті такий напрямок, як міжнародні відносини або країнознавство, там вчать дві мови. Одна основна мова, це може бути англійська, може бути німецька, друга додаткова мова, це може бути чешська, словацька, іспанська, це вже за вибором студента. Ну, на нашому факультеті ми вчимо лише одну мову, бо у нас трошки своя специфіка, ми не готуємо країнознавців, ми готуємо спеціалістів з бізнесу. Ми обично вчимо або англійську, або німецьку мову. І повірте мені, діти, які мають бажання, тут треба, знаєте, ще сказати, що має бути особиста внутрішня мотивація для людини, які мають бажання, у нас є достатньо хороші кваліфіковані спеціалісти, які дають можливість, такі, як сьогодні називаються, послуги. І діти виходять, хорошо говорять, хорошо спілкуються іноземною мовою, і більше того, вони їздять в закордонні відрядження, їх забирають різні фірми, як Захід, Джебел, вони там працюють не просто фахівцями з економіки, наприклад, а ще й перекладачами. Другий важливий аспект. Це вже суто моя така думка. Ви знаєте, нам сьогодні для України бракує людей, які би насправді принаймні могли володіти конкретними, не загальними, а конкретними знаннями в галузі бізнесу, організації бізнесу, в організації маркетингу. Ну, принаймні, хоча б розуміли, що таке цінні папери, принаймні, щоб таки розуміли, що таке світовий ринок. Бо всі ми знаємо, що рано чи пізно ми стикаємося з вами з проблематикою, ну, особисто сімейними проблемами. Окремі мають бізнес, і знаєте, що такі знання важко знайти. От принаймні ми такі знання і готуємо. У нас є і цінні папери такі, менеджмент та організація, наприклад, виробництва, значить, у нас є інвестиції. І коли студент, маючи бажання, він все це може спокійно засвоїти і вже на практиці, безумовно, такі аспекти, на практиці такі аспекти втілювати в життя. Це цей аспект. І хотів би сказати, що у нас на цей рік ми маємо святковий рік для нас, для факультету міжнародного бізнесу та міжнародного права. Ми перший раз випускаємо спеціалістів. Перший раз, тобто у нас перший випуск, він буде святковий, діти вже влаштовані, всі працюють по різних підприємствах, на хороших окремих вже і посадах. Мені це приємно, як декану цього факультету. Ну, але якщо говорити про конкретне міжнародне право, це, я повторюся, це складний шлях, який ми пройшли, але ми вже сьогодні маємо великий попит на цю спеціальність. В чому ж полягає унікальність і в чому полягає великий плюс цієї спеціальності? Ну, ви знаєте, що у нас сьогодні є достатньо юристів в області. У нас і готують і Національний університет юристів, у нас готують і Закарпатський державний університет юристів та інші тут філії готують юристів. Питання нема, вони всі кваліфіковані. Але виникає питання. Ви знаєте прекрасно, що наша область розташована на перехресті майже чотирьох держав. А якщо говорити, то ми в Закарпатті унікальне розташування, ми майже в центрі Європи. Майже в центрі. Географічно я вам говорю, що ми в центрі Європи. Відповідно, нам просто не треба простих юристів в даному випадку, якщо ми розглядаємо наше геополітичне становлення, а нам необхідно юристів, які б вміли спілкуватися. Не буде для вас терра інкогніта або, значить, незрозуміле питання, що сьогодні більшість європейців спілкуються англійською мовою. А тому, коли юрист приходить і починає спілкуватися, у нас багато займається юристів обслуговуванням корпоративів, мається корпоративи різних корпорацій, різних товариств, починаючи від обмеженої і закінчуючи, значить, великих підприємств, необхідно юрист, який би володів іноземною мовою. І от тут ми зробили цей прорив, ми знову будемо не просто вчити студентів праву, міжнародному праву, а відповідно вчити студентів говорити іноземною мовою. І цей же студент зможе, закінчивши наш вуз, не просто написати контракт українською мовою, а зможе його принаймні кваліфіковано вичитати англійською мовою і зможе красиво, кваліфіковано спілкуватися на рівних з зарубіжними партнерами. Тому це є великий плюс. Ну, крім того, я би хотів сказати, по закінченню нашого навчального закладу такий студент зможе працювати, починаючи від правоохоронних органів, закінчуючи там, ну, не закінчуючи, в адвокатурі, в суді, секретар судового, значить, засідання, значить, виконавці, судовиконавці і так далі. І крім того, вони зможуть обслуговувати бути референтами, консультантами в державних органах управління і, безумовно, працювати в дипломатичних органах і обслужувати, значить, у якості адвоката різні підприємства і фірми. Оце те, що я би хотів би сказати відносно нашої нової спеціальності і в цілому факультету міжнародного бізнесу.